Доброго дня! Я Волк Владислав, учень 11 класу, ліцей номер 3 Ладижинської міської ради Вінницької області. Навчаюсь в гуртку «Основи науково-дослідницької діяльності». Також над роботою працював Котець Владислав, учень 8 класу, ліцей номер 2 Ладижинської міської ради Вінницької області. Він навчається в гуртку радіоелектронне конструювання з елементами мікроконтрольної техніки. Вашій увазі пропонується робота на тему «Кавітаційний гомогенізатор органічної сировини для виробництва біогазу». Відновлюване аграрне виробництво позитивно впливає на біорізноманіття, клімат, стан ґрунту, ефективність використання ресурсів та процвітання суспільства, що критично важливо для розвитку адаптивної сталої харчової системи. Одним з інноваційних напрямів енергозбереження є використання біологічних видів енергії, сировину, для отримання яких постачає сільське господарство. Виробництво і використання біогазу – це не тільки отримання альтернативного виду енергії, а й вирішення екологічних проблем, пов'язаних з утилізацією і переробкою відходів АПК і з отриманням органічних добрив, підвищення врожайності сільськогосподарських культур, відтворення родючості ґрунтів. Україна здатна щорічно виробляти від 1,6 мільярдів метрів кубічних до 18 мільярдів метрів кубічних біогазу, що можна отримати в результаті вирощування енергетичних культур на 5 мільйонів гектарів занедбаних земель. Біогаз – це газ, який утворюється при мікробіологічному розкладенні біомаси під впливом бактерій. Добувають біогаз із життєдіяльності тваринництва, харчової промисловості, стічних вод та твердих побутових відходів, тобто застосовувати можна будь-які місцеві природні ресурси. Процес утворення газу – це метанове бродіння. Його суть полягає в анаеробному бродінні без доступу повітря, яке відбувається внаслідок життєдіяльності мікроорганізмів і супроводиться рядом біохімічних реакцій. Процес утворення біогазу складається з двох етапів. Перше – розщеплення мікроорганізмами біополімерів до мономерів. Друге – переробка мономерних біомолекул мікроорганізмами. Для підвищення виходу біогазу внаслідок бродіння у біогазовому реакторі проводиться попередня підготовка біосировини до однорідного ультратонкого гомогенного стану. Для чого використовуються різні технології з використання активаторів, турбулентного змішування та інфрачервоних підігрівачів, що є технологічно складним комплексним процесом.
На основі аналітичного огляду існуючих технологій попередньої обробки сировини для отримання біогазу у роботі запропоновано спосіб електрогідравлічної попередньої активації біомаси для інтенсифікації анаеробного процесу зброджування. Для реалізації нової технології розроблено функціональну схему та виготовлено у відповідні дослідні зразки технологічної та вимірювально регульованого обладнання. Сировина біомаса через зворотній клапан вноситься в реактор-гомогенізатор, в якому розміщена система електродів, позитивний у вигляді вістря та негативний дугоподібний. Пристрій накопичення енергії та формування імпульсного розряду генерує короткочасні високовольтні імпульси. Між електродами виникає електричний розряд, який супроводжується електрогідравлічним ефектом з кавітаційними явищами. У утвореному плазмовому секторі виникають порожнини, які миттєво закриваються, спостерігається стрибок тиску до тисяч мегапаскалів, що спричиняє викид високошвидкісного потоку дисперсних роздрібнених крапель біомаси. Супроводжуючи розряд, ефекти ударна хвиля кавітація додатково подрібнюють краплі між імпульсами завдяки наявній перфорованій втулці на виході з реактора гомогенізатора. Утворюється мілкодисперсна субстанція біомаси. Хоча в розрядному імпульсі генерується значна енергія, загальні енерговитрати на процес гомогенізації є значно менші порівняно з існуючим обладнанням, так як і тривалість імпульсів мінімальна, буквально мілісекунди. В запропонованій конструкції реактора передбачено застосування електромагнітного клапану, що в момент розряду забезпечує незмінну відстань між електродами і значно підвищує ефективність процесу гомогенізації. Пристрій керування клапаном дозволяє синхронно з імпульсним розрядом установити оптимальний час відкриття клапана, завдяки чому під час виникнення розряду реактор герметизується, а потім при кавітаційному стисненні хлопку відкривається і гомогенізована субстанція через вихідний патрубок виноситься за межі реактора. Продемонструємо роботу комплексу виготовленого обладнання. Установлюємо оптимальне значення вихідної напруги високовольтного джерела живлення. Працює пристрій накопичення енергії та формування потужного високовольтного імпульсу з різким наростанням фронту. На перевищення імпульсної напруги реагує розрядний амплітудний обмежувач.
Високовольтне джерело живлення реалізовано на основі квазірезонансного перетворювача. Спостерігаємо інтенсивний розряд у міжелектродному проміжку безпосередньо у реакторі-гомогенізаторі. На верхній торцевій поверхні реактора розміщено клеми подачі високої напруги та вхідний патрубок подачі біосировини. На вихідному патрубку установлено електромагнітний клапан. Пристрій керування клапану формує імпульси напруги обмотки електромагніту синхронно з виникненням електрогідравлічного розряду. Завдяки вибраній формі розрядних електродів плазма розряду формується на робочому торці позитивного електроду, що дозволяє локалізувати плазмове утворення в об'ємі біомаси і впливати на мікрофлору біомаси ультрафіолетовим випромінюванням, ударно-хвильовими і кавітаційними процесами в середовищі, високими температурами при розрядних зонах. Проведені попередні експериментальні дослідження засвідчили збільшення біодоступності поживних речовин субстратів, добового газоутворення та поточного виходу біогазу. Зменшується тривалість циклу обороту біореактора при збільшенні на 40% інтенсивності утворення біогазу з підвищенням вмістом метану. Порівняно існуючим питомі енергозатрати, розроблене обладнання знижується в 3,2 рази при досягненні раціональних параметрів вхідної сировини, що робить запропоновану технологію змішування та отриманий біогаз конкурентоздатними. Новизна виконаної розробки підкреслена в патентній документації на спосіб електророзрядної підготовки біомаси для інтенсифікації анаеробного процесу зброджування. Отримано позитивні відгуки фахівців щодо актуальності, практичної спрямованості та доцільності впровадження у виробничий процес проведеної розробки. Відмічено низьку собівартість при значній продуктивності та зменшенні питомих енергозатрат, можливість організації безперервного потокового способу інтенсивної гомогенізації біосировини. Дякую за увагу!